Друзі, завершили переобладнання RenaultMaster, підготували пакет документів, сертифікат відповідності та дозвіл з інституту. Допомагаємо при переобладнанні з оформленням документів. Давайте пройдемо, подивимося салон, який зробили гарний салон. Встановили ряд сидінь, зробили полицю, додатковий випаровувач, кармашики, карти, пройом тканина, встановили новий диван. Диван у нас на полозях, який можна подвинути вперед, також від'їхати назад. Ось це все діло дуже зручне, дуже м'яке. Диван, в нього є три положення. Ми не будемо ловити, ми покажемо лише, який він великий і наскільки на ньому зручно лежати. Зробили ніші, кармашики, в кармашики поставили двойні USB Type-C. Замінили також переднє сидіння двійку на два одиночних окремих. Обшили екошкіра з антарою, зробили подушки, вишивки RenaultMaster. Ось такий гарний автомобіль у нас вийшов. Кому цікаво, звертайтеся. Гарного.